Потужну російську радіолокаційну станцію «Каста» вполювали аеророзвідники сил спеціальних операцій на одному з операційних напрямків. Як зазначили в командуванні, цю модель радіолокаційної станції вважають надсучасним озброєнням росіян. Воно допомагає ворогові контролювати повітряний простір, визначати координати та розпізнавати повітряні цілі, зокрема навіть ті, які літають на надмалих висотах. Уперше РЛС «Каста» на території України наші військові побачили на окупованій Луганщині у 2021 році. Тоді ворог почав використовувати цю техніку для протидії ударним безпілотникам. І за іронією долі, машини ворожої станції цього разу стали ціллю саме дронів. Удару по російській РЛС завдали однією з новітніх розробок, яка надійшла на озброєння сил спеціальних операцій.